Друзі, всім привіт! Хочу всіх привітати з Різдвом Христовим, побажати щастя, миру, добра. На огляді маю таку міні-колекцію вкладок Турбо. І так, перша вкладка з-під гумок. Така вкладка Турбо Супер. Кент автомобіль Ford. Так, наступна така Dodge Venom, номер 452. Напишіть у коментарях, хто має такі вкладки. Mercedes-Benz AAV, номер 468. Якщо хтось знає рідкісні номера, то напишіть, будь ласка, в коментарях, які саме номерки. Так, наступна вкладка. Автомобіль Меркурій. Тут навіть швидкість написана 205 км. Так, наступна. Наступна така. Барамунда. Номер 436. Така вкладочка. Так, наступна. Автомобіль Dodge Viper. Такі характеристики автомобіля. Так, Hyundai. Наступна Honda. Така 404 номер. Chrysler. Так, наступна 467 номер Lamborghini. Так, Edgos 3 429. Наступна вкладка. Стан вкладок такий 3-4 з 5. Трохи зіпсована. Mercedes C111. Так, наступний автомобіль Ferrari. 411 номер.
Так, наступна BMW. Honda. Така вкладка. Так, автомобіль Fiat номер 419. Aston Martin. Так, автомобіль Ferrari 411 номер. Та Ferrari F300. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ще раз вітаю всіх з Різдвом Христовим. Всім мирного дня.